Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає усім, хто дивиться відео, і близьким людям закрити кредитні історії, погасити всі кредити. Які є перешкоди? Дивіться, вам по долі бути багатими. Ви дуже сильний рід має, і духи роду вам допомагають. Тут зроблена сильна така дія порча, закрили шлях на гроші. Багато втручань у ваше життя. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю. Буде Верховний суд. Це те, що з вами зробили. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всім, хто дивиться це відео, дороги на закриття кредитів. Більше кредиту немає. Всі, хто дивиться це відео, відкритий шлях на погашення повних кредитів. Знімаю повністю всі негативні програми, порчі, мороки.
Порчу на бідність знімаю, церковну магію негативно знімаю, відкриваю шлях на погашення кредитів, а також знімаю всі переклади, обміни, подміни, копіри, скиди, переклади знімаю, всю чужу негативну карму убираю, чужі кредити убираю, відкриваю вам шлях на вашу долю, на вашу карму, на щасливу долю. Буде так, буде так, буде так. Відкритий шлях, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає погасити кредити, закрити кредитні історії всім, хто дивиться це відео, близьким людям. Також. Так, добре. З'явиться можливість, з'явиться якась у вас е, така подія буде, е, можливо, через за допомогою е, іншої країни, може бути тут дорога в інші країни, може бути через інтернет, або до вас прийде людина, запропонує дуже гарні умови, і ви повністю закриєте кредит. Тут відкривається ваш шлях. Допомога приходить до вас. Це дуже добре. Лишається все. Повертається весь негатив, що робили тому, хто робив, по Верховному суду. Все лайно, вся негативна магія вертається тому, хто робив. Буде так. Заперечую весь негатив, вбираю. Всі переклади, подміни, обміни знімаю. Відкриваю вам шлях на гроші, на вашу щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю ворогам все їхнє лайно, що на вас скидали, повертається. Як з гуся вода сходить, так і з вас зійде повністю весь негатив. Чужа негативна доля зійде і повернеться ворогові. Буде так, буде так, буде так. Тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, на них самих.
Буде так і так буде. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Закриваю повністю всі шляхи, через які втручались в ваше життя. Одвертаю ворога, відсікаю на віки вічні. Відкривається ваш шлях на багатство, на щастя, на закриття всіх кредитів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити всі кредити. Усім, хто дивиться це відео і близьким. Надходить уся необхідна допомога. І знімаються повністю всі мороки. Ви абсолютно тверезо розраховуєтесь, повністю погашаєте кредит. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях на закриття кредитів. Не буде все сказане, здійснено. Так буде. Все сказане, здійснено. Важке питання. Дуже важке питання. І ще, і ще, і ще буду повторювати, дивитися, щоб вирішити це питання на вашу користь. Так, духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, духи кави, <clears throat> вищі сили, янголів-охоронців, прошу, скажіть, до чого веде доля усіх, хто дивиться це відео? До чого веде доля? Чи є якісь втручання в долю? Втручання є. Дуже сповільнюють. Ви все одно неминуче досягнете своїх мрій. Тут усі, хто бажає свою сім'ю, свою мати е, якусь справу.
Творчість, справу. Всі, хто хоче мати, вилікуватись хвороби, мати здоров'я, фізичне, красиве тіло, може хтось займається своїм тілом, робить над собою, працює над собою, хто от, вам по долі бути багатими, здоровими і а, щасливими тут, може навіть це бути шлюб, створення родини, сім'ї, не самотніми. От, так дивіться, є втручання в долю. Людина е, може бути чоловік, може бути жінка. Це дуже агресивна людина, навмисно руйнує життя. Затягуються всі ваші процеси, відстрочуються. Вони не можуть повністю зруйнувати, все одно ви досягнете своїх мрій, бажань, своїх намірів, от бути багатими, мати своє, допомагати людям, мати свою справу, творчість і вилікуватись. От ще тут бути здоровими. От, вони втручаються, дуже сильно сповільнюють, уводять в інші якісь шляхами. Заперечую, мороки наводять на голову, дуже впливають, заперечую, весь негатив убираю. Неминуче, це вирішено. Ваша доля бути щасливими, бути у шлюбі, мати дружину, чоловіка, сім'ю, мати е, е, накопич, накопичувати, так, мати змогу, щоб у вас був прибуток такий, щоб гроші можна було на, на майбутнє збирати. Зберігання, щоб у вас були зберігання. І оце я заперечую, це вони ставлять постійний якийсь період, що ви очікуєте, що не, не зараз, потім. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео.
На щастя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на одужання, на щастя, на здоров'я, на фінанси. Відкриваються шляхи на здоров'я, відкриваються дороги на гроші, на любов, на щасливу долю. Весь негатив, всі втручання, всі мороки, негативні програми знімаються і повертаються тому, хто робив. Це в них оце все лайно буде, а з вас знімається повністю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так. Не буде все сказане, здійснене, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Духів кави закликаю, допоможіть. Чи є хоч щось, якийсь негатив, що заважає мати щасливу долю? До чого веде доля тих, хто дивиться це відео? Так, тут треба пильнувати. Жінка в віці, не знаю, ну, може це і чоловік бути в віці, у якої онуки. Зараз вона буде якби переможена. Вона втручалась в вашу долю. Щось зробили із вашими відносинами. Заважали відносини. От. Надалі вона продовжить боротьбу. І вам тут як попередження, вони будуть чомусь робити так, щоб ніхто не зміг допомогти. Щоб ви один на один були із цими нападами. Бо будуть ставити, я так розумію, якісь розсорки, щоб в домі всі лаялися, щоб були сварки. То варто бути до цього готовим, як тільки почнеться цей період такого. Бо зараз все буде добре, а потім можуть бути такі моменти, то треба бути готовими. Яким чином захистити себе від цього негативу, що готує доля, <clears throat> верніше, що йдуть втручання у життя.
Так, вони хочуть, щоб так сильно було погано, щоб ваше серце було розбите. От. Ще й щоб була порча на смерть. Заплати. Все одно не вдасться їм це зробити. Ви або знайдете майстра, людину, яка зможе вас захистити, або ви зустрінете, до вас прийде чоловік. Можливо, він має військовий. Так, можливо, служить. От. І він вас захистить. Тут дуже сильно почнеться якась у вас трагедія прямо по житті із вашою другою половиною. Може таке бути. Це я заперечую повністю, знімаю весь негатив, убираю. Таке от таку програму вони підготували. Убираю повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, ви будете щасливі все одно, попри все, що б вони не намагалися, як би не втручалися, все одно будете щасливі. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на любов, на щастя, на здоров'я. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, зняти повністю весь негатив, все, що робили, знімається, повертається тому, хто робив. Відкриваю шляхи дороги на любов, на щастя, на здоров'я, на гроші. Знімаю повністю всі негативні програми, кладовицьку магію, порчу на смерть. І всі плани ворожі руйную. Всю церковну магію негативно руйную, перекриваю. Відкриваю шлях на любов, на здоров'я, на гроші. Буде так. Відкриваються ваші шляхи і дороги всі легкі, і двері для вас всі відкриті. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так, буде так, буде.
Більше не можуть втручатись в ваше життя. Отсікаю на віки вічні, руйную всі плани ворожі. Та будете ви щасливі, буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Нехай мене вас всі негативні програми оминають. Немає страждань у вашому житті, тільки щастя і абсолютна гармонія із собою. Ваше серце не болить. Загоюються всі травми. Повністю буде так. Так буде. Так що будемо періодично лагодити долю. Лагодити долю, щоб ніхто не міг втручатися, руйнувати вам життя. Ви не маєте страждати. Страждати не потрібно. Оці всі страждання повертаються тому, хто їх посилає. Хай вони самі страждають, а ви маєте е, щасливо прожити оцю, оце життя, оцю можливість існувати в цьому просторі щасливо, з насолодою. Буде так. Дякую всім, хто дивиться відео, хто робить донати. Ви відновлюєте мене енергетично. Дякую вам. І бажаю вам бути здоровими, щасливими. І буде міцний захист від ворога у вас. Не зможуть вони нічого зіпсувати. Самі собі хай зіпсують своє життя, а також хай закриються усі кредити, щоб ви були багаті. Дякую вам за увагу і до зустрічі, і приємної вам кави. До зустрічі!